Так, виконуємо наступну домашню вправу 1427. Треба округлити дроби до сотень. Перше 202,6. Сотні у нас тут. Стоїть цифра 0. Це означає, що буде просто 200. Далі 102,32. Ми ж до сотень дивимося на 0, знову ж таки, отримаємо 100. Третє 570,666. Ну, якщо ми до сотень округляємо, то це не має ніякого значення. Так, а тут ми отримуємо 600, тому що 7 ми додаємо тут одиницю до цього числа, коли тут 5, 6, 7, 8, 9. Значить, тоді додали одиничку. Так. 125,65 89. Нічого не значать оці числа. Якщо до сотень ми округляємо, то це буде приблизно сотня.